Сучасні системи імітації бою. Такі новації застосовуватимуть, аби безпечно відпрацювати навички та підвищити боєздатність штурмових підрозділів Національної гвардії. Страйкбольне та лазертаг обладнання дозволяє тренуватись в умовах, наближених до реальних, а також фіксувати результати. Так можна зменшити втрати до 70%. Військові симулятори імітації мін, гранат, автоматів, що майже ідентичні до справжніх, датчики та навіть браслети з електричним струмом. Ці системи вже давно використовують в НАТО та інших країнах світу. Тепер завдяки фінансуванню благодійної організації Help Heroes of Ukraine в Нацгвардії їх також побільшає.
Зону, наближену до датчика.
Ще декілька років тому я би сказав, що це є військово-тактична гра і так далі, і тому подібне, але насправді зараз це вже далеко не гра, зараз це є інструмент для тренувань, який дозволяє в максимально наближених умовах для бійця, або ну, насправді бійця, який тренується, відпрацювати роботу зі зброєю, відпрацювати техніку роботи зі зброєю.
В рамках цієї прес-конференції ми, наші благодійники і наші партнери з фонду Help Heroes of Ukraine, наш благодійник Гері Швебех, підписали і профінансували три контракти з різного роду обладнання.